Я відео, значить, про цю цяцю магнітна. Е, по ціні сто п'ятдесят гривень кілограм. Якщо треба доказ, дивись, зараз зробимо. Тули. Бачу, вона магнітна, магніт висить. Притулили. Нікеля п'ятдесят сім відсотків. Все нормально. На цю ціну нам поза очі вистачає. Магнітна. І коротше, я ж кажу, що їй тридцять три кілограма на суму почти п'ять тисяч. А знаєш, що мені кажуть? Та не може їй бути тридцять три кілограма. Подходь, Женьок, до вісов. Маякуй. ноль. ноль. На віса кидаємо. тридцять три триста. Ціна чотири дев'ятсот дев'яносто п'ять. Як вам така магнітна штуковина, прикольна? Передивляйтесь свої магнітні штуковини, присилайте нам відео їхніх іскр, присилайте нам їх кусочки на аналіз, оцінимо.